Судові баталії між Волинським лісництвом і податковою. Ратнівський лісгосп оскаржує штрафи на майже 2 мільйони гривень, стверджуючи, що нараховані вони безпідставно. Натомість представники Державної податкової служби запевняють – усе згідно закону.
Проведено камеральну перевірку. За результатами винесено три податкові повідомлення, ну, принаймні оскаржується три податкових повідомлення рішення. Чи правильно я розумію, що оскаржувані податкові повідомлення рішення стосуються невиконання позивача графіку розстрочення у справі 11200?
Так, саме графіку розстрочення.
Графіку розстрочення, зрозуміло, дякую.
Суперечка тягнеться ще з 2023 року, мандруючи з одного суду в інший. Але крапку у цій справі так ніхто і не поставив. Зараз її знову розглядає Волинський окружний адмінсуд. Сторона позивача, тобто Поліський лісовий офіс, наполягає на тому, що винесені податкові повідомлення не обґрунтовані.
140 11 200 дріб 21, вот, де контролюючий орган чітко вказує про відсутність будь-яких претензій до державного підприємства, свідчить про те, що на даний момент позиція позивача в даному провадженні, вона підтвердилась, що на момент винесення цих повідомлень рішень не було факту узгодженості, і тому, на наше переконання, податкові повідомлення рішення були винесені передчасно та незаконно.
Представниця податкової запевняє, усе цілком законно. Каже, напередодні зобов'язували лісгосп через суд сплатити податки. Та так як останні зобов'язання не виконали, була проведена перевірка, в ході якої і винесли відповідні рішення.
Відповідно, 24 березня 2021 року набрало законної сили рішення суду. Головним управлінням ДПС у Волинській області було проведено камеральну перевірку. Акт камеральної перевірки датується 4 квітня 2023 року, тобто проміжок між самою постановою і проведенням камеральної перевірки він є невеликим. За цей час податкове зобов'язання стало узгодженим, оскільки пройшло 10 днів і навіть трохи більше. І таким чином на момент проведення камеральної перевірки було встановлено порушення платником дотримання своїх податкових зобов'язань щодо погашення узгоджених сум відповідних зобов'язань по податкових повідомленнях рішеннях.
Поки сторони лише висловили свої позиції, а головуючий суддя дав час на підготовку до дебатів. Вже днями заплановане нове засідання, яке, можливо, поставить крапку у цій справі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.